Одразу ж з валізами на Європейську площу зійшлися люди, що розуміють велике значення можливості вільно пересуватись шенгенською зоною.
Мы все украинцы заслуживаем свободно перемещаться по Европе и получать удовольствие от жизни. Сейчас мы ограничены в этом. Чтобы получить шенгенские визы, надо собрать огромные горы документов.
Право вільно пересуватись не просто мрія, а те, що українці заслуговують. Депутат міської ради Умівець Сергій Жуков пояснює, що у Шенген входять країни і менш розвинені, ніж Україна.
И ограничивать нас в развитии, в том, чтобы мы видели культурное наследие других стран, европейских стран, это неправильно. Поэтому всех призываем европейцев убрать эти визы, убрать ограничения, для того, чтобы Украина развивалась и стала нормальной державой будущего.
П'ять десятків різнобарвних підписів поставили дніпропетровці за єдину шенгенську візу в Україні.
Щоб ми могли їхати в Європу і контактувати з різними народами, з різними цивілізаціями, з різними людьми.
На гігантському полотні єдиної візи для усіх українців городяни, переважно молоді люди, помістили усі свої європейські прагнення і надії.
Я очень хочу в Европу, да, поехать, повидать великие страны, города. И вообще написала: «Хочу в Париж».
Я написав своє ім'я. Я дуже люблю подорожувати і їздити на потягах і машинах. Я хочу поїхати до Європи, до Словаччини, до Польщі,
І ще до Франції.
До Франції, до Англії.
Такі ж флешмоби партія «Україна майбутнього» влаштувала в інших містах нашої держави.
Да я уверен, что к нам обязательно прислушаются. Если люди молодые, инициативные объединяются, к ним всегда прислушиваются, всегда.